Врешті-решт, по великому рахунку, людина повинна там до 50 років зафіналити свої фінансові стосунки по набуттю доходів, щоб встигнути зрозуміти, а що ж таке життя. Замислитися над тим, що воно зовсім не таке, як ти думав. Розумієте? Навіть фізично у тебе вже нема цього пилу азарту, чогось досягати після 50. Ти можеш продовжувати, да. Ти можеш вже надихатись створеним і в цьому знаходитись, да. А будувати спочатку після 50, ну це якийсь вже... Тому всім по великому рахунку так і зроблено. Що десь до 50, ну колись хто сказав, мені здається, Джек Ма, що там людина там, до 20, до 30 років повинна попрацювати скрізь, щоб зрозуміти, в чому ти кращий. З 30 років попробувати себе в бізнесі, в різних бізнесах, щоб зрозуміти також, в чому ти кращий. Потім, щоб з 40 років стати в тому, що ти вибрав, кращий. З 50 до 60 розповідати людям, як ти став кращий, тобто вже навчати. А з 60 займатися онуками. Ну, чи собаками, чи вже кому що. Ось. І це нормально, тому що ну, життя ж воно не тільки в тому, щоб ти працював. І воно не тільки в тому, щоб ти навіть чогось досягав. Розумієте?